Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас із рецептом досить смачного, але простого в приготуванні торта ПАНЧО. Для цього в миску вибиваємо яйця. Перелік інгредієнтів є, як завжди, в описі під відео. Всипаємо цукор і збиваємо це міксером. Збиваємо до білої густої пишної піни, ось такої. Тоді беремо кефір кімнатної температури і додаємо до нього 1,5 чайних ложки харчової соди. Перемішуємо ось так і зразу виливаємо в миску, тому що сода гаситься в кефірі і буде втікати нам з склянки. Тепер беремо сухі інгредієнти: борошно, додаємо розпушувач до нього і какао. Добре перемішуємо ці інгредієнти між собою. Тоді 100 мл гарячої води і 1,5 чайних ложки беремо розчинної кави, розчиняємо і щоб вона вистила, тоді вливаємо її холодною до нашої суміші. Даємо олій без запаху і всипаємо сухі інгредієнти. І замішуємо тісто. Тісто можна замісити ось так вінчиком, тому що воно виходить рідке, як густа сметана. Форму вистилаю пергаментом. Форма у мене 35 на 35 см. І виливаю туди наше тісто.
Духовка розігріта.
До 180 градусів випікаємо у духовці десь хвилин 15-20. Пробуємо шпажку, якщо вона суха, значить спечений. І тоді виймаємо і викладаємо на решітку для остивання. Гарно випікся корж. А тепер хай остиває. Ось так я його перевертаю.
Тим часом готуємо крем. Значить, беремо десь 600-700 мл сметани. У мене сметана жирністю 21%. Всипаю до неї цукор і збиваю. Одну столову ложку желатину замочую у 100 мл гарячої води, розчиняю і потім, коли вже сметану з цукром збила, желатин розчинився і вливаю його сюди до сметани з цукром. Гарненько перемішую, і крем наш готовий. Коли корж остине, знімаємо його з решітки. Беремо форму для торта, яка нам підходить, у мене розмір 20 см в діаметрі. І вирізаємо під цю форму основу для нашого торта. Ось така основа, бачите, який корж пористий. Решту залишки від коржа нарізаємо на маленькі кусочки, ну не дуже маленькі, і ними ми будемо викладати наш торт. Тепер беремо форму ту ж саму, вистеляємо її харчовою плівкою і кожен кусочок от з того коржа вмокаємо у крем і викладаємо в форму ось так. Коли один шар ми виклали, зверху накладаємо вишні, в мене консервовані з власного соку. І потім наверх вишень викладаємо другий корж із кусочків нашого торта. Наверх кладемо верх дном основу торта. І ось так гарненько кладемо в холодильник на кілька годин, а найкраще на ніч. Другого дня виймаю з холодильника.
Крем добре вже застив і витягую наш торт із форми. Акуратно, легенько. Крем застив дуже добре і тепер перевертаємо на другу сторону, так як він має бути. Ось так. Плівку знімаємо і будемо приступати до оформлення нашого торта. Для цього збиваємо в блендерній чаші рештки нашого коржа і цими крихтами обкладаємо боки коржа. Ось такий вийшов у мене торт під назвою ПАНЧО. Дуже і дуже смачний і в приготуванні не є складний. Ось я його розрізала всередині, бачите, який він пористий, з вишнями, гарний м'який крем такий сметанний, так що готуйте, хай вам вдається. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!